Всім привіт! В цьому відео розповім вам про три варіанти заморозки кропу. І якщо ви вирощуєте зелень так само, як і я, то це відео буде для вас цікаве. Мій кріп уже почав переростати, а отже прийшов час зрізати його і класти на зберігання. Беремо в руки ніж і долучаємось до справи. Заморозка є одним із самих простих, але в той же час одним із самих дієвих способів зберігання зелені. Після нарізання кроп обов'язково промиємо. Виймаємо кріп та міняємо воду, аби його сполоснути. Гарний такий оберемочок. Занурюємо його повторно в воду та полощимо. Передивляємося, щоб в нас не було лишніх рослинок, а також видаляємо підгнивші листочки. Після ополіскування виймаємо наш кріп та ретельно його струшуємо. Та даємо кропові декілька хвилин, щоб просохла лишня волога. Приступаємо до нарізання. Отже, перший спосіб заморозки. Нам для цього знадобиться ємність для заморозки води. Але якщо у вас немає, ви можете взяти щось на кшталт отакої коробочки. Оцю я позичив у своєї доньки. Тут є такі маленькі комірочки. Відкриваємо, вони також ідуть конусною формою. Відкриваємо і накладаємо наш кріп сюди. Для другого варіанту нам знадобиться пергаментова бумага. Відрізаємо собі шматочок. Складаємо його вдвоє та загортаємо в трубочку. Ось така трубочка в нас вийшла. Наповнюємо її кропом. Для того, аби наша трубочка не розкручувалась, скріпляємо її резиночкою. Ну і третій класичний варіант – це використання пакетів. Можна використовувати зіп-пакети, вони зручні тим, що легко відкриваються і закриваються. Але якщо таких зіп-пакетів немає під рукою, то нічого страшного, можна використовувати саме звичайний пакет. Він прекрасно до цього підійде.
Бачите, працюю під час дощу. Думаю, це заслуговує вашого лайку. От такий пакет ароматного кропу вдалося нарізати. Тільки уявіть, наскільки каструль борщу його вистачить. Просто зав'язуємо наш пакетик та несемо його до холодильника в морозилку. Те саме робимо і з іншими нашими ємностями. Відкрили пакет, ложкою наскребли скільки вам треба, все чітко, все понятно. Що робити з оцим? Зараз я його відкрию. Кріп замерз такою трубочкою. Відломуєте собі скільки вам треба, от, наприклад, я вже відламав, і кидаєте собі до борщу. Як користуватись кріпом замерзшим в формочках? Включаєте спочатку теплу воду, намочили ось цю коробочку зі зворотньої сторони теплою водою, і кріп буде доставатися прямо ось так от цеглинкою, як він тут і є. Особисто мені найбільше подобається ось такий варіант. Він найбільш простий, а також сюди можна запхнути найбільшу кількість кропу. На цьому в мене все. Якщо відео було цікаве, ставте лайки. Смачних вам страв!